Квіточки мої, всіх вітаю, мої дорогі, всіх вітаю, мої хороші. Чому ви не можете вийти заміж? Зараз будемо дивитися, що вам заважає, мої хороші. Нагадую, що у мене до новорічних свят, до Різдва, до е, Нового року я готую вам подаруночки. Подаруночки не копійчані, ви будете дуже задоволені, задоволені е, тим, що я вам щось надам для покращення вашого життя. Це будуть дорогоцінні камені, це будуть напівдорогоцінні камені, які будуть вас оберігати. Подарунки тим, хто вже давно зі мною, дорогенькі мої. І я бачу всіх, хто коментує мої е, відео, е, ті безкоштовні обряди або ритуали, які я вам надаю. Я всіх бачу в коментарях, і я бачу, хто найбільше віддає свою енергію взамін того, щоб щось отримати. Я вже декілька дівчаточок, я вже декілька собі відмітила і буду вам, ну, я, звичайно, що раніше буду відправляти вам і буду писати у приватні вам повідомлення, кому буде саме подарунок. І так, чому? Чому ви не можете вийти заміж? Що вам заважає, мої хороші? Або хто вам заважає? Зараз буду дивитися. Оце ще колода, програма роду. Чому? Що закладено? Чому? Який блок стоїть? Так, мої хороші, ви весь час вибираєте. Ви весь час вибираєте між красивим і багатим, між е, чоловіками, які одружені. Теж робите вибір, і цей вибір для вас важкий. Повірте мені, на всіх принців не вистачає. І навіть е, людина, яка проста, звичайна людина, яка може спілкуватися, приносити задоволення в ваше життя, він поруч. Вам потрібно тільки зробити вибір, не дивитися, звичайно, наше воно те підзаборне, без коштів, без нічого, але це все ви самі можете виправити. Чому ще? Тому, що ви від всіх закрилися, ви як їжачок. Оце нікому не можна довіряти, ні, моя куколка. Все для других, мені там не, не залишилося хорошого, гарного. Котики мої, відкритися, не будьте їжачками. Є люди, і вам потрібно тільки зробити вірний вибір, мої куколки. Індивідуальний розклад у приват, мої красунечки. Ритуали, обряди, все для вас.